Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга Катерини. Подивимося, що вона прислала. Скарбів багато. Тут з пакетики я не витягувала, бо вони розсипані перламутри, онікс і такий браслет оніксовий. Такий аметист, агат, яшма, раухтопаз, декілька різних видів бурштинових намист і браслет, таке коралово-червоне намисто, гематитове, імітація перлин, лава з чорними намистинами, кавунний кварц, сердолік, нефрит, гранат, авантюрин, такі коралові намистини, перламутр, така чорно-сіра крихта і тут різні, тут котяче око, такі морської хвилі намистини, сірі намистини і намистини місячного каменю. Ось скарбів багато, іду питатися Катерини її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Катерини готові. Побажаннями було, щоб намиста були прості, лаконічні на щодень. І без браслетів, ну, можуть, якщо залишаються сережки. Так що в нас в основному будуть намиста. Вмощуйтесь зручненько і будемо дивитися. Із оніксового браслету я зробила таке кольє. Розділила ромбики такими позолоченими гематитовими намистинками, решту додала круглі, і в мене з'явилася вже нова фурнітура, нержавійка позолочена, теж цікава. Так що я її вперше використовую. Сподіваюся, що вона буде варта уваги. Ну, подивимося. По крайній мірі, вона є кращою, ніж звичайна фурнітура античне золото. Ну, чи золото. Із низочки оніксу такого зелено-коричневого зробила таку низочку, додала по центру шапочки античне золото, бронза. Ну і тут для краси ще додала намистинку, закінчення ланцюжок з замочком.
Із аметисту галтовки постаралася максимально вирівняти, наскільки це було можна, але вона не дуже рівні має отвори. Розділила я гематитовими позолоченими намистинами і дала позолочений замочок з ланцюжком. Із таких паличок аметистових дуже тяжко я їх відбирала, щоб вони лягли так рівно. Дві-три нанизаю, і одна візьме і тако мені перевернеться. Я її заберу, поставлю другий, дві-три нанизаю, і якась інша візьме і отако повернеться. Але максимально мені вдалося, бачите, щоб вони всі лягали. Вже ззаді тут я вже так не придавала значення, тому що воно не так помітно, навіть і добре, що вони в різні сторони крутяться, додають об'єму. А от центр я хотіла, щоб він отак палички лягли. Ну і, звісно, залишилися ті всі кривульки, які, бачите, як воно переверталося. Одно в ту сторону, другу в ту сторону, як собі хоче. І ти не прорахуєш, не вгадаєш, нанизуєш, а воно потім собі викручується в ту сторону, яку хочеться. Тому, зрештою, я зробила браслетик. На руці воно так не буде викручуватися, ну і, звісно, воно такий їжачок може бути. Так що вийшов комплект. Трошечки було бірюзи з гематитом, ну, крихти бірюзової. Я її нанизала на піни. Дуже було багато крихти, зайняло 2 дні нанизування. <laughs> Дуже така, можна сказати, важка для рук робота, тому що дуже і дуже багато роботи. Ще як попадає одна-дві низочки, то ще так воно непомітно. А коли їх дуже багато, що займає 2 дні нанизування, то трошки руки відчувають. Але потім вже руки відпочили за ніч, і я продовжила збирати. По центру дала крихту, так її було небагато. Дала такі довгі намистини фурнітурні, ну і використала гематит. Тут ще залишилося з інших, я потім покажу, бірюзових прикрас. Оці я їх сюди використала для того, щоб максимально подовжити бірюзовим кольором. Ну і решту додала вже гематит.
Було дуже багато крихти з місячного каменю. І я зробила таке трошечки довше намисто. По центру дала таку фурнітурну намистину, використала намистини з сережок. Ну і на закінчення вибрала такі плюс-мінус рівніші до гачка. Вийшло досить таки цікаве намисто. Із яшми такі ромбики, тут нічого не придумаєш, тому що намистини так зроблені, що тільки в такому положенні їх можна нанизувати. Але для яскравості я трошечки додала таких кубиків гематитових, щоб було цікавіше. Ну і закінчення позолочений замочок з ланцюжком. Друга низочка яшми, вона така більш коричнева. Я посортувала по кольорах, по центру дала темніші і отак розділила їх бісеринкою і такою сніжинкою золотого кольору, замочок з ланцюжком. І це можуть бути подружки. Ну, звісно, або як самостійне намисто. Із намистин такі молочного кольору сутуар зробила. Зараз покажу вам донизу, як воно. Ось такий конектор ромбовидний, так як тут ромбовидні намистини, такі ще ромбовидні, напіни ланцюжком, ланку з ланцюжка з'єднала, ну і решту тих дрібних для довжини. І у мене появилася цікава деталька. Ось така деталь, вона крутиться, бачите як? Відповідно, якщо оцей ланцюжок десь прокручується, то він самостійно отут має можливість, бачите, вирівнятися.
Ось така цікава новинка у мене є для прикрас на ланцюжку, щоб не викручувалися. Ну і, звісно, що можна отак опустити, і вони всі вирівняються. Але ця деталь навіть на шиї, чи де, бачите, вона вже отак стала. Їй стало так зручніше, щоб тут не викручувалися ці ланки. Із раухтопазу були дві низочки крихти, одна темніша і така крупніша. Посадила на піни і для яскравості вибрала оці червоні намистини. Вони по розміру підходять. Тут ланцюжок з гачком для подовження. Чому? Тому що я зробила друге намисто з раухтопазу. І воно якраз може бути подружкою. Звісно, що якщо самостійно, то можна зробити це коротше. Тут світліша крихта і дрібніша. Ну і, відповідно, вибрала ось ці намистини. Вони тут гарно вписалися. На закінчення додала своїх, тому що тут рівних не було. Всі були кривенькі. Так, щоб не кололо Катерину в шийку, дала кругленькі. Із коралової крихти також її нанизала на піни і вибрала такі цікаві намистини. Дала їх по центру. Ну, а решту вже крихта на пінах. Ну і тут на закінчення, як завжди, я відбираю рівніше, щоб зробити закінчення і гачок. Бірюзові такі кругленькі пласкі намистини, вони також мають отвори тільки для такого нанизування. Тому тут нічого не придумаєш, я лише перенизала і додала замочок для застібки. Все, більше я нічого не робила, тому що тут не вставиш. Отут, бачите, я піни поставила, воно вже відокремлює. Вже нема накладки одну на одну. Тут воно накладається одна на одну намистину.
Із кольє, воно таке й було, я тільки додала фурнітури, перенизала, а з браслетика зробила браслетик на магнітній застібці. Також додала таку саму фурнітуру, щоб це був комплект. Дала такі сніжинки тоненькі, по центру дала більші, тому що, щоб утворювався овал. Такий перехідник з двох на одну, ну і замочок, гачок. З обсидіану дуже було багато крихти, і вийшло також два намиста подружки. Вони в одному стилі. Їх можна вдягнути разом, ну або можна їх і окремо. Дуже багато, бачите, крихти. Я додала таку вулканічну лаву рожевого кольору, ну а фурнітура срібна. На закінчення гачок. Рожевий колір додав такої живості, цікавості, і воно вже не таке сумне. Із лабрадору ось таке намисто. Додала такі матові намистини і ще зробила сережки. Фурнітура позолота, такі шапочки і бісеринка між кожною, щоб вони були, як кажуть, щоб впустити повітря. Замочок з ланцюжком. Ще були такі нефритова крихта. Також я її на піни посадила. Спочатку думала, може, я не буду на піни, але вона кривенька. Тому знову ж на піни. Але для цікавості, яскравості додала перлинові намистини і фурнітуру античне золото. Закінчення. Замочок з ланцюжком.
Кавунний квас, намистини великі, і я лише додала роздільні срібні, ну і гачок. Так як у нас завдання було, щоб намиста були лаконічними, я і старалась їх такими зробити. Нефритове додала роздільні намистини. Також більше нічого, посортувала тільки по розміру, бо були і менші, і більші. Тому по центру більше, до закінчення менше, і ланцюжок. З авантюрину додала для краси пару шапочок на декілька намистин. Ось роздільні трошки і замочок. З вулканічної лави ось таке намисто. Та як такі намистини викручуються по центру, вирішила центральну намистину зробити кулончиком. Він не знімається. Я пробувала робити зйомний, але воно сюди не підходило. Ось додала такі гематитові намистини, вони підходять до тих чорних. Ну і між кожну з лави додала чорну в шапочці. Ну і на закінчення замочок з ланцюжком. Сердолікове також лаконічне, лише позолочена намистинка між для повітря і гнучкості, і замочок. З гранату були дві дрібненькі низочки. До одної я додала роздільні розміру самих намистин гранату, а другий просто перенизила і додала замочок з ланцюжком. Ланцюжок додала, щоб регулювати довжину, щоб були подружки. Сюди я нічого не додавала, тому що тут косий отвір, і сюди нічого не підходить. Воно, якщо я додам щось, воно буде деформувати, тому я вирішила. Тим більше завдання було лаконічні. Я думаю, я справилася.
Із коралових намистин зробила подружки, два намиста, додала такі роздільні, золото, бронза, ну і на закінчення чорні і гачок. Із місячного каменю і котячого ока я забрала ті пластикові намистини і зробила таке ніжне намистечко. Додала по центру лише бісеринки, позолочені для яскравості намистинки і замочок. І це намисто можна носити в парі з ось цим. Дуже гарно виглядає, доповнює яскравіше, цікавіше. Тут я додала центральну позолочену з шапочками, а решту все через роздільну намистинку і замочок. Не перегружала його, тому що перламутр сам по собі гарний. Закінчую відзнімати відео і тільки тепер я помітила, що я не вділа <laughs> мікрофон. Так що я не знаю, який буде звук, але перезнімати я вже точно не буду. Будете тільки любуватися виглядом, якщо буде погано чути. Але сподіваюся, що щось буде чути. Підкрутити голосніше. Ось. Це такі були три низки таких намистин, розділених на навпіл, бачите? І вони були складені ось так, як ялинка, одна на одну. Мені це не сподобалося, і я вирішила їх скласти намистинами, між ними дати роздільну, а ще всередині деяких для краси дати таку фурнітурну. Так як були дві великі сірі, центральну я ще дала фурнітурну і з переходом на ці вже, як ялинка намистинки, дала фурнітурну. Ну і вони всі одинаково складаються, тільки відрізняються кольором. Відставлю, щоб вам видно було ось так.
Ще залишки залишилися білі перлинки і такі лавандові. То зробила таке намисто. І ще залишався гематит, такі палочки. Також зробила. Той кулон знімається, так що можуть бути подружки тільки оці дві низочки. Може бути і з кулоном, бачите, нормально виглядає. Ось. Можна кожну окремо. Тут я дала шапочки на білу, а між лавандові дала бісеринку. І на закінчення замок. Я планувала зробити три, думала, вийде три, ну, коротше, але три, але на три не вийшло, то я зробила дві довші, дала золоту бісеринку, гематитові і такі ось залишилися ще фіолетові намистини. Тому я їх в кінці, мені вже не вистачало на третю низку, я їх застосувала для довжини. Вони перекручуються або рівно. І, відповідно, як я вже сказала, що бейл знімається. Так що це може бути просто як, наприклад, намисто. Отак.
І ще Катерина придбала вже з моїх готових прикрас
з карди, які підійдуть до будь-якого етнонамиста або просто як самостійна прикраса. Ось і це все, що я вам мала показати. Сподіваюся, що вам було чути. Перепрошую за мою таку неуважність, а то мені телефонували, і я два рази вдівала, знімала, мене вже вуха <laughs> від розмов трохи гарячі були. Я вирішила зняти, передихнути і забула вдягнути наушники. Так що в мене мікрофон в навушниках. Тому сподіваюся, що намистотерапія вдалася. Дуже би хотілося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.